Вісім транспортних засобів довелося витягувати зі снігових заметів рятувальникам на Буковині. Зокрема, у Чернівцях під час руху розвернуло вантажівку. Відтак водій не зміг рухатися далі та викликав рятувальників. Ті відбуксирували автомобіль за допомогою спецтехніки. У селі Репужинці Заставнівського району водій вантажівки не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. У Васловівцях Заставнівського району через снігові замети на дорозі застрягли два мікроавтобуси. Загалом рятувальники надали допомогу шістнадцятьом людям та продовжують чергувати на складних ділянках автошляхів.
Вдячний всім рятувальникам міста Заставна, вони мені дуже добре допомогли. Якби не вони, я би мучився і, може би, деякий мерз і тому подібне.
В зв'язку з поривами вітру п'ятнадцять-двадцять, подекуди двадцять п'ять метрів на секунду, складається така ситуація, що можливо дорожні перемети. Тому утриматись, не можливо утриматись, а бажано утриматись від поїздок між районного значення, від поїздок між, мається на увазі, обласним центром, і десь, якщо є плани поїхати десь в село, то ці поїздки відкласти.